Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Дітки, це говорилось про воду, а ось і дослід, яка вода.
Доброго ранку, дітки! Щиро вітаю вас в нашій лабораторії. Сьогодні будуть у нас досліди з водою. Чиста вода безбарвна, прозора рідина, без смаку і без запаху. Вода необхідна для всього живого на світі. Тварини її добувають в річках і озерах. Рослини беруть її з ґрунту. Тож розпочинаємо досліди. Вода текуча. Вона розтікається по поверхні, тому що немає форми. Вода приймає форму ємкості, в якій знаходиться. Ось.
Бережіть воду, піклуйтеся про майбутнє. Закривайте швидше кран, щоб не витік океан. Кожна краплинка води цінна. Вода – скарб планети Земля. До побачення, до нових зустріч!